Президент США Дональд Трамп заявив, що провів розмови з прем'єр-міністрами Таїланду та Камбоджі щодо припинення конфлікту між країнами. Трамп підкреслив, що обидві держави хочуть негайного припинення вогню і миру, і що США не будуть укладати торговельних угод з ними, поки вони воюють. Американський лідер заявив, що поговорив з прем'єр-міністрами Камбоджі та Таїланду щодо перемир'я. Він вважає, що обидві сторони хочуть негайного припинення вогню. Далі цитую. "Ми так вийшло, що ведемо торгівельні переговори з обома країнами, але не хочемо укладати жодних угод, якщо вони воюють. Я прямо їм про це сказав", розповів Трамп. Спочатку він провів розмову з представником Камбоджі, а згодом зателефонував прем'єру Таїланду. "Я намагаюся спростити складну ситуацію. У цій війні гинуть багато людей, але вона дуже нагадує мені конфлікт між Пакистаном та Індією, який вдалося успішно зупинити, підсумував президент США. Я ж нагадаю, Таїланд і Камбоджа десятиліттями сперечаються щодо невизначених ділянок уздовж вісімсоткілометрового кордону, але зараз там розгорілися масштабні бойові дії. Бої спалахнули щонайменше у шести точках уздовж двохсот дев'яти кілометрів кордону, де суперечки щодо суверенітету тривають понад століття. Таїландська армія двадцять четвертого липня завдала авіаційних ударів по військових цілях у Камбоджі через день після того, як тайський солдат втратив ногу унаслідок вибуху на міні. Пізніше відповіла й Камбоджа. Після двох днів боїв між Таїландом і Камбоджею сталося вторгнення підрозділів на територію провінції Трат. Своєю чергою військово-морські сили Таїланду відбили напад. Російські чиновники продовжують відкладати переговори на високому рівні між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Росії Владимиром Путіним на тлі закликів США до зустрічі. Речник Кремля Пєсков двадцять п'ятого липня заявив, що зустріч між Зеленським та Путіним залишається дуже малоймовірною і заявив, що Росія та Україна повинні спочатку розробити угоди шляхом експертної роботи.
Американський президент Дональд Трамп заявив, що зустріч між двома лідерами все ж відбудеться, хоча вона мала пройти ще три місяці тому. Попри його оптимістичні прогнози, Росія регулярно відкладає прямі переговори з Україною та уникає конструктивних дій, спрямованих на реальний прогрес стосовно припинення війни. Тактика Росії має на меті не налагодження переговорів, а затягування часу для досягнення стратегічних цілей на фронті та отримання поступок від Києва і західних союзників. Водночас Україна демонструє готовність до діалогу, спрямованого на завершення конфлікту.
Напередодні український президент повідомив, що підписав указ про відзначення званням Герой України командира бригади «Лють» Максима Казбана. На жаль, посмертно. У Львові попрощалися з Героєм України, воїном третьої штурмової Віталієм Туристом Карвацьким. Вічна шана нашим полеглим героям, каже президент. Від початку повномасштабного російського вторгнення шістсот вісімдесят чотири воїни з різних складових сил безпеки та оборони відзначені званням Герой України, із них чотириста двадцять вісім удостоєні цього звання посмертно. Завжди пам'ятаємо та шануємо кожного і кожну, хто боровся за Україну, її незалежність і нормальне життя для наших людей.